Почнемо ми з тобою з такої цікавої новини. Ну, мабуть, Естонія є нашим найбільшим зараз справді партнером, другом, я не знаю, як навіть сказати. Так, Польща важлива, я не сперечаюсь з цим, але те, що робить Естонія, яка віддає всю свою зброю, фактично, це офіційна інформація, вона віддали всі свої гармати, вони віддали всі гаубиці, вони віддають величезний відсоток свого ВВП, більше, ніж хто-небудь інший. Як вони підштовхують санкції, як вони запускають всі процеси. Ну, вони найбільше. Вони фактично нас адвокатують в Євросоюзі. Спілкуючись з європейцями, я дуже часто чую від них, що в нас з'являється, це європейці кажуть, в нас з'являється відчуття, що очолює сьогодні Естонію українець або українка. Я кажу, да ні, просто вони розуміють, в чому небезпека. Так от Естонія на цьому тижні вперше фактично порушила своє таке правило мовчання питання корупції. Вони підняли тему, що в Україні є величезна проблема з корупцією. Я поясню, що це відбулося. Є таке ЗМІ, ЄРР, це електронне естонське ЗМІ, це майже державне ЗМІ, фактично. Воно незалежно, вони дають фактаж, вони викладають те, що турбує справді Естонію. І вони виклали оце інтерв'ю вони напишуть доброволець, це не доброволець, це волонтер, який возить все, що пов'язане з медициною в Україну. І він розповідає про те, що кожен раз, коли він приїжджає на митницю, з нього вимагають або гроші, або хоч батарею, хоч щось. А більше того, він бачить, як ті, хто дають там 20 євро, проїжджають взагалі без будь-якої черги. Він пише про те, що і розповідає із фактажем, тому що ну, це Естонія, там трохи інакше відноситься до інформації. Він з фактажем розповідає, як чиновники не знамо куди кидають ті медицинські автівки, які він привозить. Як він перестав віддавати державним структурам гуманітарку і волонтерку, яку він отримує, і фактично сьогодні все отримують напрямік ці батальйони. І навіть там є проблеми. Так от, Естонія підняла питання. В Україні проблема з корупцією. І такий дуже небезпечний дзвоник для нас. Я побачив, що в Україні на це майже ніхто не відреагував. Взагалі, ані МЗС, ані журналісти. Ну, так нормально, ну нормально. І я би сприйняв це, ну гаразд, у нас теж багато проблем, можна не звертати, що кажуть естонці, якщо б естонці не були ледоколом, величезним ледоколом українських інтересів в Європі.
Сьогодні в Естонії багато людей питають, а що там відбувається в Україні і чи потрібно взагалі їм допомагати, чи потрібно збирати гроші, чи потрібно надавати гуманітарку. Це все є в статті. Я дуже раджу зайти на сайт ЄРР, там російською мовою, української немає, але російською мовою можна прочитати це інтерв'ю. Воно фактично зробило вибух. Мені телефонували люди з нашої діаспори, яким стало соромно, тому що естонці почали до них звертатися і сказати, а що це правда? У вас же війна, всі повинні працювати на перемогу. Що відбувається? Да, естонці не наївні, але вони вірили, що в нас все так от нормально. І тут з'являється така інформація. Як ти вважаєш, це початок чогось більш великого, чи це такий тактичний натяк Україні, що вгамуйте вже своїх корупціонерів?
Скажімо так, це констатація факту, але добре, що такі факти стають публічними. Можу сказати так, ну дивись, ми ж там теж займаємося, допомагаємо нашим підрозділам, наприклад, отримувати автомобілі. І добре, що ми на самому початку дуже чітко зрозуміли, що автомобіль має, коли він там наближається до кордону із Україною, мають приїхати наші люди і забрати його, інакше цей автомобіль може зникнути. У нас була дуже неприємна ситуація, коли ми так із Сполучених Штатів Америки привезли контейнер енергетичних батончиків, які мали йти на передову нашим підопічним підрозділам, і через корупційні схеми він був перехоплений такими ушлими ділками на території Польщі. Це стало дуже доброю наукою, добре, що ми за це не платили грошей. Але, скажімо так, ми все-таки отримали ці батончики через певний час і забезпечили частину наших підопічних підрозділів, які обіцяли. Але ми на власному досвіді зрозуміли, що масштаб корупційних схем на нашій митниці, він вражаючий. Тому дуже добре, що цей волонтер естонський розповів. Ну, я так розумію, що це для нього теж стало дуже доброю наукою, що треба напряму працювати з підрозділом, а не дбати про те, що є якісь там фонди, перефонди, які отримують цю медичну допомогу і потім її розсутують по необхідних підрозділам. Те, що це піднімається, добре, але тут ще, дивись, є зворотній ефект. Справа в тому, що такі корупційні історії не грають на роль Україні. І, скажімо так, через надбір таких корупційних історій є дуже багато таких політичних течій в різних країнах, які кажуть, ну дивіться, Україна корупційна дуже країна, це failed state, фактично повторюють вони наративи російської пропаганди, і це дуже часто утруднює нам отримувати певні види озброєнь і допомоги, яка дуже і дуже потрібна нам для контрнаступу. Тому таке, можу навіть сказати від своїх джерел, що політичне рішення Сполучених Штатів Америки про надання чи не надання нам F-16, воно теж базується на те, що, на жаль, уряд американський не впевнений в тому, що наші нинішні політики, скажімо так, не використають це для свого політичного персонального піару і корупційних схем. Тому <clears throat> ми приходимо до того, що корупційні схеми всі на різних рівнях дуже сильно б'ють по іміджу України і, на жаль, через ці корупційні схеми дуже часто гинуть люди, які зараз тримають наш фронт на передовій.
Погоджуюсь з тобою, а проблема в іншому. Дивись, можна казати, що естонці не праві, якщо б цього не було. То може питання до держави, щоб вона повинна була якось закрутити гайки не по свободі слова, не по висвітлюванню подій, а саме, щоб зникли ці події. Бо якщо принцип страуса накритися ковдрою і сказати, що все, чудовиська зникли, вони не зникнуть. Те ж саме і тут. Я вважаю, що все ж таки естонці зараз посилають нам такий сигнал. До речі, в цій статті відверто пишуть про те, що збори після всього цього впадають. І ти знаєш, естонці не можуть зрозуміти взагалі, як відбуваються деякі моменти з фінансування. Ну, наприклад, закупівля форми. Відправляють в Україну гроші. Гроші відправляються на компанію, яка займається там текстилем. Але схема йде така, ну як завжди у нас ж не можуть просто прийти гроші, ти знаєш цю історію. Це повинно бути якесь обґрунтування. А за це можуть прийти. Якщо це волонтер, ну, там величезна кількість питань. Вони не можуть зрозуміти, чому навіть через 1,5 роки нема максимального сприяння міжнародній допомозі. От цього вони зрозуміти не можуть. І тут ще одна така цікава історія. В Естонії дуже прискіпливо дивляться на корупцію. Вони борються з внутрішньою корупцією, в них є така структура КАПО, кримінальна поліція, і вона відслідковує корупцію на всіх рівнях. Від суддів до депутатів, від митників до мерів. До речі, мер Талліна був затриманий саме завдяки КАПО, міністри були затримані. Навіть найбагатша людина Естонії, мільярдер, був затриманий завдяки роботи КАПО, структура, яка довела, що в Естонії, що ця людина займалась корупцією і давала хабарі, щоб отримати якісь преференції. Вигребли всі. Вони не чураються, їм не соромно казати, да, в нас є корупція. Але от ми боремось, ми її знайшли. Чому у нас всі мовчать про це? У нас є корупція. Так давайте її вичищати, давайте відверто казати, що вона керується з Офісу президента, ми знаємо, хто її керує. Так давайте якось прикручувати, бо від цього залежить не тільки допомога сьогодні. Марин, погодься, це важливо, що ми отримуємо після війни.
А це найголовніше.
Це важливо, якщо ти нормальна людина і яка зацікавлена жити в Україні і надалі. А якщо ти представник Офісу президента України нинішнього, то ти думаєш про те, як зробити так, щоб виграти другий термін для Зеленського, ну і щоб Зеленський, знаєш, був такою декорацією, а там щоб лишилися всі ці єрмаки-подоляки і, відповідно, багатшали далі, коли прийдуть гроші на поствоєнну відбудову. Вони дуже зацікавлені у збереженні корупційних схем, тому що я спілкуюся з різними джерелами, вони кажуть, що зараз Єрмаку, Зеленському дуже важливо зберегти корупційні всі ці історії, тому що так вони набивають собі скарбничку для виборів, які у нас все-таки будуть після завершення активних бойових дій, ну і там, я не знаю, миру якогось чи так далі. У нас мають бути планові вибори. І от вони, по суті, збирають уже таку кубишку. Ну, а враховуючи, давай так, чесно скажемо, що у нас є мільйони людей-біженців, мільйони внутрішніх переселенців, то вони планують дуже просто скупити людей оптом за партійні пакетики, де там гуманітарку знову покладуть і так намагатимуться виграти вибори. Тому це дуже серйозна історія на перспективу. Чи хочемо ми такого, чи хочемо ми, щоб, наприклад, Єрмак був новим олігархом? Тому що він цього хоче, він цього прагне. Ну, а суспільству треба реагувати. Те, що сказав цей естонський волонтер, це частина пазлу. Є більш складніші історії. От, наприклад, питання F-16, воно дуже болюче зараз, тому що нам треба прикривати небо при нашому майбутньому контрнаступі. Але через політичну складову і через те, що Сполучені Штати Америки не впевнені у нашому політичному керівництві, на жаль, є таке відтягування цього критично важливого рішення.
Я погоджуюсь з тобою знов. Більше того, європейські колеги кажуть, що ми не боїмось ваших старих олігархів, ми боїмося нових, які з'явилися у вас під час війни.
Власне, так.
Під час війни. І вони називають прізвище. Більше того, дехто з цих прізвищ в країні майже невідомий. Але вони лунають. Ну, наприклад, хто знає прізвище Юрія Голіка? Невелика кількість експертів, журналістів і людей, які слідкують за тим, що відбувається в Україні. Так от, питання в тому, що коли ти кажеш, що люди будуть скуповуватися, голоси, теж правда. На минулому тижні була така зум-зустріч політологів, політтехнологів, на якій я теж приймав участь. І ми моделювали можливість виборів після війни або там посередині, якщо будуть деякі зміни в законодавстві, ну, наприклад, призупинять військовий час, він призупиниться, наприклад, 26 листопада, а поновлять його 29 листопада. А в цей проміжуток відбудуться вибори. Таке можливо. Це і буде законне. Конституційний суд прийме рішення, що це нормально. Так от, найгірше в цій ситуації, що всі погодилися, що настільки збідніло українське суспільство, що люди будуть брати гроші, все одно казати, а нічого не буде. І ціна буде навіть не як було раніше, 1000, 1200, там, що сказали, до 2000 доходило. Ні, значно гірше. Ціна буде щось біля 500-600 гривень. Це про що говорить? Це говорить про те, що в Україні люди знов не зроблять висновки. Я не знаю, чи буде робити хтось соцопитування на тему, чи готові ви взяти гроші. Ну, щось мені підказує, що на Банковій це соцопитування можуть зробити. Більше того, в них є група «Рейтинг» і пан Антипович, який не бачить будь-кого іншого президентом, окрім Зеленського. Тому він може дійсно зробити таке опитування. Гаразд, від цієї корупції давай перейдемо до більш цікавої історії. Покажу. Це мій топчик. Це найкраще, що тільки є. З понеділка на Прозоро почались публікації закупівельних цін військових частин, і як то і було передбачено законом, ну, про прозорість, яєць по 17 гривень. Пам'ятаєте, як тільки з'явилися яйця по 17 гривень, вирішили, що ну досить, треба повертати все ж таки.